Спробуймо метод підстановки в дії. Я сподіваюся, ви прочитали конспект перед цим відео і трішки розумієте, як то працює. Так я все одно поясню. Ідея цього підходу в тому, що насправді система рівнянь – це ж просто умова, за якої обидва рівняння мають бути водночас правильними. Це означає, що x в першому рівнянні і x в другому – це має бути одне і те ж число. Так само, як і y в першому і в другому має бути одним і тим же числом. І це дозволяє нам зробити один дуже корисний крок. Оскільки ми розуміємо, що оцей x і оцей x – це насправді один і той же x. І ми розуміємо з другого рівняння, що x це насправді те саме, що y мінус 4. Так, адже це рівняння має виконуватись. Тобто x має дорівнювати y мінус 4. І ці факти в поєднанні дають нам можливість зробити таке. Ми можемо взяти і замість x в першому рівнянні написати y мінус 4. Або ж, іншими словами, підставити замість x y мінус 4. Власне, тому це і називається метод підстановки. Зробімо це. Так, насправді, дуже часто вчителі просять записувати щоразу обидва рівняння, і хоча це не обов'язково, але в цьому є певна логіка, адже якщо ви щоразу підтягуєте обидва рівняння, ви точно не загубите жодну умову. Тому ми просто перепишемо друге рівняння, а перше тепер трішки зміниться. Так, ми розуміємо, що 2y дорівнює, але цього разу ми напишемо не x, а напишемо замість цього y мінус 4, адже це те ж саме, що x. Нам це гарантує друге рівняння. І ми отримаємо отаке рівняння. І насправді це дуже круто, адже в першому рівнянні у нас тепер не дві змінні, а всього одна, тільки y залишився. А це означає, що ми можемо його розв'язати. Так. І знову ж таки, можна щоразу переписувати два рівняння, а можна собі його якось позначити і, наприклад, написати так, що розглянемо перше рівняння. Так, розглянемо рівняння 1. Тобто 2y дорівнює y мінус 4 мінус 7. А отже, якщо y перенести в одну сторону, числа в іншу, так, то ми отримаємо, що 2y мінус тепер y. Ну, давайте перепишу ще раз, чому б і ні. Так, дорівнює мінус 4 мінус 7. А отже, 2y мінус y – це y, а мінус 4 мінус 7 – це мінус 11.
І ми знайшли y. Все, що нам залишається тепер, це пригадати, що у нас же є ще насправді друге рівняння. Перше ми перетворили, і ми його перетворили в дуже просте y дорівнює мінус 11. І тепер нам потрібно взяти це число і підставити в друге рівняння. Тобто ми тепер ніби робимо зворотній крок. Спершу ми підставили замість х друге рівняння, завдяки цьому ми отримали одну з змінних, і тепер ми її підставляємо назад. І ми отримаємо, що х дорівнює y це ж мінус 11, так, мінус 11, і ще мінус 4. Тобто y дорівнює мінус 11, а х дорівнює мінус 15. Єдине, дуже обережно, якщо ви будете записувати цю відповідь не системою, а точкою, то потрібно пам'ятати, що в нас перша координата – це х, так, тут буде мінус 15, а друга – це y. Знову ж таки, як і в інших способах, ми можемо то перевірити. Спробуємо і підставимо в перше рівняння цей розв'язок і в друге, щоб переконатися, що все чесно. Так, з другим насправді простіше, бо ми, власне, цей х отримали з другого рівняння. Так, мінус 15 – це мінус 11, мінус 4. Так, тут все чесно. Друге виконалось. А з першим 2y, так, y це мінус 11, тобто мінус 22 дорівнює х мінус 15 і ще мінус 7. Мінус 22 дорівнює мінус 22, також все чесно. Тобто це дійсно буде розв'язком цієї системи. Однак я хочу вам показати ще одну річ цікаву. Ми підставляли тут х, тому що х одразу був виражений у нас, так? І це було дуже зручно, адже ми одразу бачили, чому дорівнює х, нам не треба було робити ніяких додаткових перетворень. Однак приємність цього способу в тому, що насправді ми можемо підставляти будь-яку змінну. І спробуємо виразити y і підставити y. Не x, а y. І давайте якось візуально розділимо то. Так, якось так. Якщо x дорівнює y мінус 4, то це означає, що y дорівнює, так, четвірку переносимо, буде x плюс 4. Зміню рівняння місцями, яка різниця. Так, і це означає, що в перше рівняння, але тепер замість y ми можемо написати x плюс 4. Ми отримаємо, що 2 помножити тут обережно важливі дужки, адже ми ж весь y множили на 2, тобто нам треба повністю x плюс 4 помножити на 2. Має дорівнювати x мінус 7.
І ми знову отримали одне рівняння з однією невідомою. Позначимо це, ну, давайте 2, так, рівняння з назвою 1 вже було, тепер 2. Так, розглянемо це 2. Ну і все, як зазвичай, розкриваємо дужки. Так, 8, бо 2 на х і 2 на 4. Дорівнює х мінус 7. Тепер переносимо х на одну сторону. Так, буде 2х мінус х, а 8 на іншу сторону, мінус 8 мінус 7. Ну і в результаті, якщо перетворити це рівняння, ми отримаємо, що 2х мінус х – це просто х, а мінус 8 мінус 7 – це мінус 15. Ну і природньо, що оскільки х вийшов мінус 15, так як і тут, то підставивши його, ми отримаємо y мінус 11, ми отримаємо той же розв'язок. І це дуже природно, адже ми вийшли з одних і тих же умов, і водночас це дуже круто, адже нам насправді не потрібно замислюватись про те, яку змінну ми обрали для підстановки. Можемо підставляти довільну, причому ми могли насправді підставляти не з другого рівняння перше, навпаки, але як би ми не зробили, ми завжди отримаємо один і той же результат. Просто, можливо, трошки швидшим шляхом, можливо, трішки повільнішим, складнішим, але результат буде у будь-якому випадку один і той самий.